Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні серпень місяць, ми помаленьку збираємо урожай нашого солодкого перцю. І сьогодні тема відео – як пришвидшити дозрівання солодкого перцю, що потрібно зробити, щоб вплинути на цей процес, і як зібрати нам і солодкий, і смачний перець, який провести підживлення в даному періоді, а саме в серпні місяці, щоб наші плоди були і солодкі, і швидше вони достигли. Друзі, серпень місяць такий, що ми хочемо якомога швидше зібрати найбільше урожаю, поки теплі дні. Тому в даному відео я вам розкажу, як пришвидшити дозрівання і перців, і баклажан. Долучайтесь, приємного вам перегляду. Що ми робимо у серпні місяці на своїй ділянці, де посаджені перці? Ну, перший агротехнічний прийом, який роблять усі городники, які вирощують перці, забирати перці у стадії технічної стиглості. Дивіться, перед нами кущ, це Lilac Bell. Є два види стиглості перців. Це технічна стиглість, ось як в цьому сорті це фіолетова. І біологічна стиглість – це коли є така окраска, що характеризує вже біологічну стиглість даного перцю. Але від технічної стиглості до біологічної проходить майже місяць. Тому, якщо вам не потрібно збирати насіння і не так важливо вам, щоб цей перчик вже дійсно дійшов до біологічної стиглості, то збирати можна такий перчик у стадії технічної стиглості. Звичайно, такий перчик в стадії біологічної стиглості, він смачніший, в ньому більше поживних речовин. Але якщо багато є квітів на кущі, багато плодів нав'язалося, і нам потрібно, щоб швидше ми позбирали якомога більше плодів, у такій стадії технічної стиглості ми вже можемо забирати ці плоди. Потім ми їх покладемо у темне таке прохолодне місце. Зазвичай ми кладемо картонну коробку, можна в погріб покласти чи в якусь кімнату холодну. І за якихось 7-10 днів вже цей перчик стане отакого кольору. Тому, друзі, коли ми заберемо оці перчинки, це дасть поштовх швидше, щоб поживні речовини поступили до цього перчика і він швидше наляється, візьме свою окраску. Подивіться, який гарний цей сорт і які гарні перчинки. Ви бачите, що зриваємо ми ножничками. Це дає змогу не пошкодити куща. Через те, що стебла крихкі, як ми будемо зривати його, можемо вломати кущик. Другий прийом, друзі, це коли ми вже забрали плід. Дуже жалко, ми зачепили ось всього сорта і Він, бачите, крихкий і відломався. То він трошки постоїть, ну, як такі зелені плоди, які ще не мають технічної стиглості, то вони навряд чи наберуть окрас. Якщо, друзі, ми зірвали плодик, то ми всі листочки, які є під цим плодиком, ми обриваємо, вони вже не потрібні нам. Це також агроприйом, який потрібно зробити. Ось, друзі, як взяти кущ, то є пасинки, які зовсім пусті, бачите, які немає ні квітів, ні плодів, ми їх забираємо. Це дасть би як і стрес для куща, і те, що поживні речовини будуть забиратися. Отак у кожному, ви бачите, вузлі є отакі пасиночки. Ми їх всі забираємо, вони не потрібні. Ось, листочок лишили, а пасинок забрали. Також, друзі, ми дивимося, гарно ще кущі цвітуть, але дивимося по стану свого куща, чи може кущ витримати стільки квітів. Ми дивимось і лишаємо ту кількість квітів, яку зможе ваш кущ дати поживні речовини, через те, що і плодиків ще багато є. І вже в другій половині серпня місяця ми можемо прищіпувати верхівку куща. Так як ви ось бачите, ще на верхівці куща ще є цвіт, то вже слідуючі пагінці, які будуть, ми їх прищіпимо після 20 серпня. Це вже третій прийом, який робиться у серпні місяці. Друзі, вже в серпні місяці ніякі препарати від хвороб і шкідників ми не застосовуємо, адже вже йде процес плодоношення. Але ви бачите, що наш перчик чистенький. Слава Богу, в цьому році перчик наш не хворів, але разом з тим можна застосувати раз у 2 тижні фітоспорин. Дуже добре реагує, що перці, що баклажани на фітоспорин. Це як профілактична боротьба проти хвороб. Щоб ці перці, які в нас нав'язались, не заболіли вершинною гниллю, адже ви знаєте, що перець схильний до захворювання вершинною гниллю, потрібно використати препарат, який містить бор. Так як ночі холодні, а дні жаркі, це такий серпень місяць, можна використати разом із препаратами, наприклад, з борною кислотою епін. Це дасть змогу нашим перчикам зняти стрес і краще нарощувати вагу. Також, друзі, в серпні місяці вже не потрібно застосовувати ніякі добрива, які містять азот. Ми використовуємо фосфорно-калійні добрива. Тим більше вміст фосфору і калію дає змогу пришвидшити процес нарощування ваги наших плодів. Тому ми застосовуємо у В серпні місяці, у кого є деревний попіл, то, звичайно, дуже добре застосовувати настій деревного попелу. І якщо зробити витяжку із деревного попелу, то це взагалі відмінно. Адже за допомогою витяжки з деревного попелу ми можемо провести оприскування. Це буде і боротьба із такими шкідниками, як і совка, і слимаки. Вони не люблять деревного попела. Ми беремо 1 літру попелу, заливаємо 3 літрами кип'ятка. Настаюється цей попел до повного стигання. Потім доводимо до 10 літрів, проціджуємо і можемо оприскувати перець. Також дуже добре провести оприскання саме в серпні місяці суперфосфатом, так як нам потрібно і багато фосфору, щоб пришвидшити дозрівання плодів. То що ми робимо? Ми беремо пів кілограма суперфосфату, заливаємо 1 літрою кип'ятка і періодично помішуємо, і так сутки настаюється і цей розчин. Потім ми його зливаємо, залишаючи осадок, беремо її витяжки 1 стакан на 10 літрів води і проводимо оприскування. Також, друзі, пришвидшує дозрівання перчика це монофосфат калію. Можна взяти до 20 грам монофосфату калію, це 1 столова ложка на 10 літрів води і полити під кущ. Можна використати калію магнезію, через те, що магній, ви знаєте, він допомагає нарощуванню маси плодів. Також дуже добре використати. Так що ви візьміть ці всі поради на замітку і почергово через 10 днів проведіть те чи інше підживлення, що у вас залишилось із запасів, через те, що купляти все, звичайно, дорого. А якщо є деревний попіл, то, звичайно, на зволожений ґрунт після дощику можна обсипати по столовій ложці під кущ. І це буде дуже добре натуральне добриво. Друзі, дані поради, які я навела в цьому відео, стосуються вирощування як перців, так і баклажан. Ось ми зібрали черговий урожай перців і баклажан, і вночі пройшов сьогодні дощик, і ми маємо змогу знову провести підживлення, використовуючи деревний попіл. Ми беремо такі пожменці деревного попелу і обсипаємо пристовбурове коло і перців, і баклажан, і огірків, і томатів. Всі ці овочі дуже люблять деревний попіл через те, що там дуже багато і калію, і кальцію, і різних макро- і мікроелементів. Але сьогодні, використовуючи цей момент, що наші перці Бачите, такі всі ще в дощових краплях. Ми хочемо ще й провести боротьбу із шкідниками. Всі ви знаєте, що і писали мені неодноразово, що гусінь поїдає наші перці, вона любить. То щоб ніякі метелики не сідали на наші перці, то ми використовуємо ось червоний перець і деревний попіл. Ось цей червоний перець ми висипаємо у цей попіл, перемішуємо і будемо присипати кожну перчинку саме біля плодоножки, де люблять там і слимаки поїдати наш перчик, і метелики сідати, відкладати свої личинки. Так, друзі, ми пройдемося і кожний перчик ось так посипемо. Да, це трошки загайно. Оце виходить боротьба із шкідниками народними методами. Також, друзі, ми візьмемо ось по такій жменці і обсипемо кругом кожного стовбура. Такий прийом допоможе нам за допомогою деревного попелу дати і фосфор, і калій нашим перчикам і швидше отримати урожай. Так що, друзі, я буду дуже рада, якщо мої поради будуть корисні і ви отримаєте гарні щедрі урожаї. Миру всім нам, перемоги, захисту нашим захисникам. До побачення, до нових зустрічей.